Неділя, двадцять друге грудня, Львів, площа Свободи, ялинка, оперний театр. Фотографи пропонують фотогазету, ходить Святий Миколай, людей море. Дуже гарно все підсвічено, дуже красива ялинка. Вона без е, прикрас, така модна гірлянда, дуже гарно виглядає. Людей дуже багато, дуже атмосферно. Тож, якщо ви думаєте, чи їхати до Львова, то не сумнівайтеся, обов'язково приїздіть. Ви отримаєте купу задоволення, масу позитивних емоцій і відволічитесь від життя, побачите таку красу. Дуже красиво. І от всякі іграшки дуже цікаві. Світяться вночі. Людей просто, просто е, дуже багато. Е, я, чесно кажучи, давно не спостерігала за таким натовпом. Дуже приємно бачити людей. І це також дуже відволікає. Лавочки всі зайняті, погода тепла. Ось така краса. А далі підемо до пам'ятника Шевченка, подивимося, що там. Там кожного вечора грають музиканти львівські, дуже багато людей збирається, всі співають, танцюють. Ось так весело. Ось такий вигляд має ялинка трішки здалеку. Ну, на вулицях мільйони, мільйони людей. Дуже красиво. Грають музиканти, українські пісні. Підійшли до місця, де співають музиканти. Тут дуже-дуже класно, для молоді цікаво.
Мало Мене дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Забій мене, думки словами я відганяю, забій мене. Межі мого серця грають, довела мене до краю, забій мене. Люблю.
Ось так гарно сяє Львів вечірній.